Уявіть планету настільки темну, що вона поглинає все світло Сонця. Світ, де ніч триває вічно, знайомся, TrES два b, найтемніша планета у відомому всесвіті. TrES два b – це екзопланета, виявлена у дві тисячі шостому році. Вона знаходиться на відстані близько сімсот п'ятдесяти світлових років від Землі, у сузір'ї Дракона. Ця планета вразила вчених своєю неймовірною темрявою. За своїм складом вона нагадує Юпітер, тобто це газовий гігант, але її зовнішній вигляд просто неймовірний. Чому TrES два b така темна? На відміну від Юпітера, який відбиває близько п'ятдесяти двох відсотків сонячного світла, TrES два b відбиває менше одного. Це означає, що вона темніша за вугілля, чорну акрилову фарбу і навіть темніша за місяць без світла. Вчені припускають, що її атмосфера складається з речовин, які надзвичайно добре поглинають світло. Це можуть бути випари натрію, калію або навіть невідкриті матеріали. Атмосфера й температура. Через те, що TrES два b обертається дуже близько до своєї зірки, всього лише за п'ять мільйонів кілометрів, через це температура її атмосфери сягає понад тисячу градусів за Цельсієм. Це справжнє пекло, в якому неможливе існування жодних нам відомих форм життя. І хоча поверхня нагріта до екстремальної температури, планета залишається темною, лише інфрачервоні камери можуть зафіксувати слабке червоне світіння її атмосфери, подібне до розпеченого матеріалу. І ось питання, яке не дає спокою вченим. Чому саме ця планета така особлива? Можливо, у її атмосфері є невідомі хімічні сполуки або процеси, які ми ще не розуміємо. TrES два b нагадує нам, всесвіт сповнений таємниць, які чекають на своє відкриття. Хочеш дізнатися більше про загадкові планети, дивні зорі та цікаві космічні відкриття? Підписуйся на канал, став лайк і натискай на дзвіночок. Попереду ще багато незвіданого.